Активно триває бойова підготовка флагмана вітчизняного флоту фрегату «Гетьман Сагайдачний» до виконання завдань за призначенням. Днями корабель знову вийшов у море для злагодження дій екіпажу. Супутником фрегату «Гетьман Сагайдачний» в морі був вертоліт К-27 Сакської морської авіаційної бригади. Військові моряки та флотські авіатори спільно відпрацювали зліт з корабля та посадку на нього як вдень, так і вночі. Під час виходу в море екіпаж та група спеціального призначення відпрацювали дії при відбитті нападу малорозмірних швидкісних плавзасобів, що атакують корабель, організацію огляду судна-порушника, ведення бойових дій одиночного корабля проти підводного човна, а також ряд корабельних навчань, зокрема боротьбу за живучість корабля, навчання із зв'язку, розстріл плаваючої міни та протипідводну диверсійну оборону корабля. Військовослужбовці, які вперше вийшли в море на кораблі, пройшли традиційний ритуал оморячування, скуштувавши морської води та отримавши відповідне посвідчення.